Методико-виконавський аналіз української народної пісні «Нехай гнеться лоза». Автор обробки української народної пісні Яків Степанович Степовий, український композитор, педагог, музичний критик і представник української музичної інтелігенції першої чверті ХХ століття. «Нехай гнеться лоза» – це лірична, виразна, трохи сумна за характером п'єса, яка має наспівність музичного виконання, тому це кантилена. Кантилена від латинської спів – музичний жанр, до якого належить плавна наспівна мелодія. Рівень складності орієнтований на четвертий рік навчання. Головне завдання у роботі над кантиленою – навчити учня спрямовувати слухову увагу на звучання звуку у взаємозв'язку з попередніми та послідуючими звуками, вести звук по горизонталі та відчувати розвиток музики до кульмінації. Робота над п'єсою має три етапи роботи. Перший етап вивчення починається з розбору у повільному темпі та окремо по партіям рук. П'єса має одночасну форму, де головна мелодія знаходиться у верхньому голосі правої руки, яка викладена двоголоссям, а супровід у нижньому голосі лівої руки. Одна фраза має чотири такти. В п'єсі зустрічається в восьмій четвертній половині тривалості. Ритм п'єси трьохдольний. Аплікатура зазначена зручно для виконання, зберігаються основні принципи аплікатури стосовно гри інтервалів, звуків підряд та через звук. Усі фрази починаються із затакту, нюанс піано, тому треба облегшити вагу першого пальця, який починає мелодію фрази. Штрих легато кантабіле – виконання за рахунок об'єднуючого руху кисті, передпліччя та трохи витягнутих пальців. Грати треба без поштовхів. Головна складність легато кантабіле у якості звуковидобування, у введенні двоголосся в партії правої руки. Коли у верхньому голосі зустрічаються інтервали, для кращого показу мелодії, а саме верхнього звуку, потрібно повчити звуки інтервали окремо правою рукою. Спочатку верхній звук на форте зіграти, не знімаючи, потім на піано зіграти нижній звук інтервалу. Таким чином учень зможе зосередити свою слухову увагу на головний звук інтервалу, який є частиною мелодії. Працюємо над мелодизованим супровідом, який виписаний мелодичними фігураціями. Для того, щоб учень впевнено виконував фігурації, спочатку треба зібрати їх в акорди та пограти окремо лівою рукою. Це стосується першої фрази, другої, що має більш розвинутий супровід, та четвертої. У третій фразі слухова увага учня націлена на якість виконання форшлагів та на триолі у супровіді. Щоб учень відчував, як ритмічно правильно виконувати триоль, я запропоную два варіанти. Перший – замість триолі пограти просто четверть для відчуття тривалості, у яку повинна поміститися триоль. Та другий спосіб – підтекстовка, наприклад, слово «яблуко». Довгий форшлаг виконується за рахунок тривалості основної ноти, а короткий також за рахунок основної тривалості, але знімає його мінімальну частину.
Довгий форшлаг та короткий форшлаг.
Четверта фраза – кульмінація всього твору. Інтонаційною вершиною являється інтервал сі-ре. Дуже важливо виразно інтонувати та виховувати дихаючу руку, бо від цього залежить якість фразування та якість співучості. Попрацювавши над впевненим виконанням кожного голосу, в кінці першого етапу роботи починається вивчення на пам'ять у повільному темпі по голосах по партіям рук. Далі починається на другому етапі роботи з'єднання голосів по фразах, по голосах в повільному темпі, а саме: один голос грати, другий співати, грати в ансамблі з викладачем та виконання всіх голосів на піано. Головне завдання при з'єднанні голосів, щоб вони звучали синхронно. Робота полягає у досяганні виразного інтонування, великої мелодичної лінії штрихом легато кантабіле. Також треба досягти звукового балансу між партіями лівої та правої руки, тобто мелодія верхнього голосу виразніше, а супровід нижнього тихіше.
Всі опори та інтонації у п'єси за значимістю співпадають в правій та лівій руці. Складне місце п'єси знаходиться у третій фразі, у такті, де короткий форшлаг та триоль. Якщо це місце повчити так, як було вже зазначено, то цю складність можна вирішити. Також є реприза та вольта, яка позначається в кінці цифрами один та два. Реприза – це повтор музичної побудови. Коли учень грає перший раз, то перехід до повтору знаходиться у першій вольті. Після другого разу виконання кінець п'єси зазначений у другій вольті. Далі вивчення на пам'ять по голосах, по партіям рук та двома руками у повільному темпі. Для полегшення цього процесу пропоную розподіл тексту по цифрах. На третьому етапі роботи працюємо вже над удосконаленням впевненого виконання по голосах окремо та разом, інтонаційної виразності та над художнім образом. Обираємо темп для виконання учня, в якому він буде мати змогу зберігати якість виконання всіх штрихів та мелізмів, а також слухову увагу. Підготовка до концертного виступу. Вивчення цього твору може сприяти розвитку музичних навичок, таких як спів, ритміка, мелодійність, також вміння сприймати та аналізувати музичний твір, розпізнавати різні музичні елементи, такі як мелодія, ритм та гармонія. І взагалі вивчення п'єси сприяє розвитку виразності та вмінню передавати емоції через музику. Це чудова нагода для учня виразити себе та відчуття задоволення від виконання. Дякую за увагу!